Люстрований прокурор влаштував голу вечірку через призначення у керівництво Миколаївської облради. Головний інженер енергетичного підприємства відмазав від війська півтисячі людей, торгуючи броню. А викладач університету у Миколаєві з даху коригував удари по місту. Ракета знищила в Криму систему П П О окупантів, а в Грузії розпочався справжній майдан. Влада кинула проти людей озброєних спецпризначенців. Вітаю у студії Яна Кочкурова. Це «Україна сьогодні» і ми починаємо. Люстрований прокурор і депутат забороненої О Пе Зе Же Денис Андрєєв став заступником голови Миколаївської облради. Його зняли з посади через статки, які чоловік не зумів пояснити. За час перебування на посаді заступника прокурора області він розжився квартирою на триста квадратних метрів та кількома машинами. При цьому в декларації вказував доходи у розмірі півмільйона на рік. Тож що спонукало депутатів обрати за керівництво персону з такою сумнівною репутацією, питання відкрите. Утім, схоже, сам пан Андрієв від такого призначення дуже радіє, бо з цього приводу влаштував добрячі святкування. Викладач університету у Миколаєві влаштував спостережний пункт на даху багатоповерхівки, щоб коригувати ворожі удари. Ес Бе У з'ясувало, що він встановив приховану камеру, щоб відстежувати позиції української П П О, зенітно-ракетних комплексів та мобільних вогневих груп. Своєю інформацією агент допомагав ворогу обходити систему захисту. Зрадник потрапив у поле зору Еф Ес Бе через антиукраїнські коментарі у російських телеграм-каналах. Після дистанційного вербування його зв'язок з окупантами підтримувався через зв'язкового з тимчасово окупованої Донеччини. В окупованому Криму гучно про вибухи та великий стовп диму пишуть місцеві пабліки.
Ну, смотрите, там...
Ну, это взрыв.
Нет, дело в том, что
Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко припускає, що влучити могли туди, де стояв Ес чотириста росіян, а також зберігалися боєприпаси. Тим часом бійці ГУР спалили російський зоопарк. Воїни підрозділу «Крила» мінуснули російський радіолокаційний комплекс, який коштує близько одного мільярда гривень. Натомість Україні це коштувало сто тисяч гривень, бо ж для знищення зоопарку окупантів розвідники застосували чотири далекобійні еф пі ві-дрони. Також ГУР завдало удару в тилу ворога. Диверсійну операцію здійснили у місті Рильськ на Курщині. Там розвідники виявили місце розташування російського екіпажу, який працював із комплексами Б П Л А. Ворожих операторів заскочили під час завантаження автомобіля пластиковими контейнерами з безпілотниками. Внаслідок оперативних дій українських сил позашляховик із вантажем був знищений.
Українські сили оборони готуються до масштабного контрнаступу на Запорізькому напрямку, який може стартувати ще до Нового року. Про це ниють російські телеграм-канали. Однією з ключових цілей, за їхніми даними, стане Енергодар – місто, де розташована Запорізька атомна електростанція. Варто зазначити, що напередодні окупанти поширювали інформацію про нібито власний наступ у Запорізькій області. А от звідки на Україну наступали російські війська у перші дні війни. Це чітко демонструє наступне відео. Колона окупантів, які перетинають україно-білоруський кордон, опублікував проект журналістських розслідувань «Схеми». Ці кадри – прямий доказ агресії. Російські війська зайшли на територію України через Білорусь двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, прямуючи в район Чорнобиля. Відео журналісти «Схем» отримали з камери російського військового, знайденої на Київщині. Відео є незаперечним доказом, що режим Лукашенка надав свою територію для вторгнення російської армії в Україну. Вусатий же запевняв, що начебто росіян спровокували. Та, як бачимо, Лукашенко знову збрехав. Історичний і вирішальний момент проходить зараз грузинське суспільство. Після рішення парламенту розвернути курс з Європи на Росію на вулицях Тбілісі спалахнув протест. Оскаженіла проросійська влада дала команду на силове придушення акції. Тож на вулицях грузинської столиці почався справжній бій. Бій, який опозиція та люди охрестили битвою за незалежність. Про те, як грузини борються за свободу і як реагує світ на це, далі в сюжеті.
Протести по всій Грузії. У Тбілісі ввечері спалахнули масштабні протести. Акції розпочалися після заяви прем'єра Кобахідзе про відмову від переговорів щодо вступу в Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Президентка країни Саломе Зурабішвілі вперше в історії підтримала протестувальників, виступивши проти спецназу. Протестувальники звинувачують партію «Грузинська мрія» у спробі державного перевороту і вимагають проведення нових виборів під міжнародним наглядом. Мітингувальники також звинувачують правлячу партію у зраді національних інтересів через припинення переговорів про вступ до Є С.
Грузинські силовики в ніч на двадцять дев'яте листопада силою розігнали акцію протесту, яка зібралася в Тбілісі після рішення влади призупинити переговори про вступ до Є С. Силовики застосували проти демонстрантів водомети, сльозогінний газ, били ногами. Грузинські ЗМІ описують події як поле бою. Протестувальники намагалися будувати барикади, а спецпризначенці зносили їх водометами. Ті протестувальники, які потрапили під струмені водомета, повідомляли про печіння шкіри та очей. Деякі протестувальники кидали в поліцію фаєри, вигукуючи «росіяни» та «раби». Під час розгону акції силовики застосували силу до журналістів, постраждали півтора десятки представників ЗМІ. Молодь хоче достукатися до Європи, а грузинська мрія ногами спецназу дійти до Москви. Відмову грузинської мрії від перемовин про вступ до Євросоюзу прокоментував посол Є С в Грузії Павел Герчинський.
Я розумію, що вчорашні заяви здивували багатьох людей, це викликало шок. Ми повністю розуміємо ваш гнів та відчай. Перш за все, я хочу сказати грузинському народу: Євросоюз стоїть із вами. Ми повністю розуміємо ваш гнів, відчай. Ми розуміємо, що членство в Є С було бажанням переважної більшості грузинського народу. Це також було вираженим бажанням усіх грузинських урядів, включно з останнім грузинським урядом. Я розумію, що вчорашні заяви багатьох людей шокували. Я розумію, що демонстрації не були організовані. Вони не були сплановані будь-якою політичною партією. Це була спонтанна реакція грузинського народу і не тільки в Тбілісі, а й у багатьох містах країни.
Він додав, що Є С рішуче засуджує застосування сили проти мирних протестувальників і назвав його абсолютно неприпустимим.
Ми тут, ми готові. Ми можемо використовувати всі інструменти, які є в нашому розпорядженні, щоб допомогти Грузії на шляху до членства в Євросоюзі. Грузія належить європейській сім'ї. Європейська сім'я буде неповною без Грузії. З нашого боку було ухвалено рішення рухатися вперед і вітати Грузію як майбутнього члена Є С за умови проведення необхідних реформ Україні. На жаль, за останній рік ці реформи не тривали. Навпаки, відбулося багато негативних подій, які ще більше віддалили Грузію.
Жінок братимуть на військовий облік після базової служби. Революційне рішення Комітету нацбезпеки. В Україні жінки можуть офіційно стати на військовий облік, але лише після добровольного проходження базової військової служби. Комітет з питань національної безпеки схвалив відповідний законопроект, запропонований урядом, і рекомендував його до ухвалення. Згідно з документом, жінки, які придатні до військової служби за станом здоров'я, віком, зможуть добровільно подати заяву на проходження базової військової підготовки. Перед початком служби їх реєструватимуть на облік призовників, а після завершення базової підготовки – на облік військовозобов'язаних. Продавав бронь цілим підприємствам. За це брав від двохсот до двох тисяч доларів США. Провідний інженер енергетичного держпідприємства мав доступ до внутрішньої документації і підробляв накази Міністерства економіки України про включення підприємств до переліку стратегічно важливих. Він додавав до тексту наказів певні приватні підприємства, працівники яких хотіли отримати бронювання. При цьому насправді ці підприємства не належали до стратегічно важливих. А відтак їхні працівники не мали підстав для бронювання. Також інженер вносив недостовірні відомості щодо певних громадян, які нібито працюють на різних Д П критичної інфраструктури та підпадають під відстрочку. Бронь таким чином отримали чотириста п'ятдесят чоловіків. Чиновнику слідчі Д Б Р вже повідомили про підозру. Такими були новини на цю мить. Бажаю вам тихого дня без тривог та ворожих атак. Побачимось!